Отже, панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. І сьогодні, 1 листопада 2024 року, я не знаю, баг це помилка зі сторони Майкрософт чи ні, але Туреччина на Xbox працює. Я щойно на свій аккаунт купив 3 або 4 гри, ніякої помилки, неправильний регіон немає. Все працює. Я не знаю, що це. Може, майки дійсно нам повернули Туреччину. Може, поки я в цей відос зараз знімаю, вже через пару годин воно не буде працювати, а може буде працювати, я не знаю, але фактично я констатую той факт, що наразі Туреччина на Xbox в Україні працює без жодних помилок українськими картками, любими Visa, MasterCard, усе проходить, проходять покупки підписки, донатів, ігор. Тобто, ну, повернулося, камбекнулося все, як було раніше. Звичайно, що жодних новин від Майкрософт і так далі не буде. Як ви пам'ятаєте, 3 дні назад я виклав відос, і я сказав, що я впевнений, що Туреччину нам не повернуть, і, мабуть, я помилявся, тому що фактично вона ось працює. І це на щастя, що я помилявся, тому що турецькі ціни і українські, як я вже казав, вони плюс-мінус десь на одному рівні. І для нас в Україні на Xbox немає українського регіону, тому ми обираємо регіон Туреччини. Я обираю регіон Туреччини, і багато моїх глядачів теж, я думаю, обирають регіон Туреччини. Як я вже казав, тому що там ціни плюс-мінус як в українському регіоні на PlayStation. Отже, друзі, не знаю, буде працювати, як довго буде це працювати. Я вже не хочу нічого казати, давайте будемо дивитися. Я просто вас інформую, що наразі Туреччина працює, ніяких помилок немає. Якщо перемкнутися на регіон Аргентини, Аргентина не працює, там є ця помилка, неправильний регіон. В Туреччині ж такої помилки немає, тому, друзі, це для нас гарні новини, це дуже гарні новини, тому що, ну, нові ігри вже не так, як я казав, дешево вже в Туреччині, але не всі, там багато ігор по доступним більш-менш цінам. Тому, панове, залітайте в мій телеграм-канал, якщо б ви були підписані на мій телеграм-канал або вайбер-канал, в описі будуть посилання, ви б одні з перших дізналися, що Туреччина запрацювала, тому що я там одразу виставив пост, ми там обговорюємо, і можете залітати внизу по посиланню і підключатися до нашої спільноти в Телеграмі або в Вайбері, де вам зручніше. Отже, панове, буду тримати вас в курсі, що далі, не знаю, відключать, не відключать, я вже нічого не буду казати, будемо просто слідкувати за подіями. Майки, я думаю, майки все ж таки, може вони порахували, що якщо відключити від Туреччини багато таких регіонів, у яких немає офіційного стору Xbox, це для них не буде вигідно фінансово, тому що гравці будуть переходити на PlayStation або просто не купляти ігри по високим цінам, по цінам full price США, там Європи і так далі, тому що все ж таки в Україні, я думаю, має бути дешевше, ніж в США. Отже, панове, буду тримати вас в курсі всіх цих подій.
Щоб не пропустити новини, ще раз вам нагадаю, підключайтесь до нашого Телеграм або Вайбер каналу. Також, панове, не забувайте вліпити палець догори, вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал Alex Game Pass на Ютубі, кнопочка внизу. Отже, будемо на зв'язку. Якщо щось зміниться, я теж буду знімати відос. <laughs> Мені вже набридло ці відоси про Туреччину знімати, але що робити, так ситуація швидко міняється, що я просто зняв один відос, через 3 дні знов ситуація змінилася, і я знов знімаю відос. Отже, панове, будемо з вами на зв'язку на каналі Alex Game Pass.